Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Вітаємо вас всіх у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович.
Добро, доброго здоров'я.
Що ж вам слово, про що сьогодні у нас буде тема?
Тема буде про податки в державі нашій. Україна. Я скільки працюю, скільки живу, ну, в основному, коли молодий був, то я ще всього не понімав, а потім я побачив таку традицію. Хто плате, з того більше й тягнуть. Так і щас. Наша, наша влада, прем'єр-міністр, Верховна Рада і тому подібно бачать, що в бюджеті грошей не вистачає. Що треба вирішувати проблему, тому що треба якось її поповняти. І що роблять? Обкладають збільшеним податком тих, хто вже обкладений, хто стабільно його платить, хто заробляє, працює на державних підприємствах або на тих комерційних підприємствах, які справно платять податки. Але, що я хочу сказати? В Україні до п'ятдесяти відсотків <clears throat> знаходяться в тіні підприємств, комерсантів і тому подібне. І вони податки не платять. Е, а чому? Тому що влада цим не займається питанням. Там ворують, там стріляють, розухабилі з бичі, як говорилось в одній пісні. Отак. Е, пам'ятаю таку ситуацію, та вона і зараз така є. На енергоносії, наприклад, на опалення, на що-небудь, на квартири. Тоже, хто платять, ті платять, збільшують податки, щоб перекрити тих, хто не платить. А чому так? А може потрібно кому-то відключати це все діло і заставити платити тих, хто не платять. Давайте розберемось. Недавно ФОПи всі кричали, що їм там збільшують податок. Це ще до війни було там. Мітинги, різні, е, чуть ли забастовки не проводили. Але вибачте, моя позиція така. Всі повинні, всі повинні платити одинаковий податок. Чому державне підприємство, на якому я все життя пропрацював, Укрзалізниця, чому там встановлений податок, е, і як із підприємства платять, і фонди з різних соціальних страхувань, пенсійні фонди відраховують, е, на податки оці на неприбуток все, все платять, військові збори все стабільно платять.
Прибутковий податок.
І знову ж, виходить, нам збільшують. Я не проти платити п'ять відсотків на військовий збір. Не проти. Ми, і я, і інші мої знайомі, вони платять крім того, ви не рахуєте те, що вони заплатили, що вони купляють хлопцям і обмундирування, і ті самі безпілотники гроші збирають, і на колеса, на резину військовим ми збираємо, і на все. Ви цього не врахували.
А чому ви не вимагаєте такі самі податки з тих, е, я скажу їх, е, торгашей, такі самі, як платять державні підприємства? Чому? Вони що, не такі на світі? Вони пенсію не будуть отримувати. Будуть, звичайно, і будуть кричати, мало нам цієї пенсії. І не потрібний той будь єдиний налог, що він продає, ворочає мільйонами, а платить всього двісті гривень у казну. Цього не потрібно, це не потрібно, щоб це було. І це треба вирішувати. Я думаю, мене більшість підтримає нормальних людей. Ми вже це питання піднімали. Чому так? Чому одні платять більше, а другі не платять або нічого, або платять фіксирований податок у двісті гривень? Це не пов-, не повинно так бути. Ви подивіться, і фільми про американ-, американські фільми ми дивилися, і взагалі їх гордяться люди тим, що вони платять податки. Він кричить, я плачу податки, я громадянин С Ш А. А в нас по норах позаховувалися, продають, там виробляють презервативи, чи що вони ще виробляють, і, і не платять взагалі нічого. Тому звернення до нашої влади, до президента, до прем'єр-міністра, до Верховної Ради. Не треба цього робити отак. А заставити треба платити всіх. Я пам'ятаю часи, коли правила Юля Тимошенко і Ющенко був, то вони по всіх гаражах ходили і дивилися з гаражів, гаражні кооперативи, де з труби дим іде зимою. Заходили туди і заставили, що навіть оті, що гроби там і двері робили, вони теж, е, о, о, ну, робили, відкривали приватні підприємства, і вони всі платили податки. У нас, виходить, от лісонасадження, вирубують Бог зна хто їх, продають людям оте дрова на обігрівання зимою за колосальні суми, що газом дешевше топить. Але вони взагалі ніде нічого не платять. А рубають їх ніхто не контролює. Вони на лапу дав там територіальні, голові територіальної громади чи ще комусь на лапу мінтам дали, і все діло закрилося. Маршрутки наші, маршрутні таксі. дев'яносто відсотків податки не платять взагалі вони. Взагалі, значить, тому що вони належать суддям, прокурорам, бившим ментам, коротше, е- керівникам адміністрацій різних е- належать. Один товариш мені розказав, каже, я раз приїхав у Київ, вже він водієм працював на маршрутці, до мене підходить. Я не знаю, звідки я це, ну, провіряюча компанія, трансбезпека чи хто. А які у вас є документи? Він каже, в мене єдині права ось є. Він, а як же так? Я йому кладу дві двохсотки, отакі документи вам підходять. Він каже, каже, а тут нічого не знімає на камеру? Ні. Підходять. Все. І він, представте, в Київ, наприклад, у Київ приїде скільки тих маршруток, і скільки він з кожної возьме по певній встановленій сумі грошей і пішов щасливий від тіля. І нікому це не потрібно. А то, що держава йде в прірву, йшла, завжди йшла в прірву із-за того, що одні платять, другі не платять, це ніхто нікого не цікавить. Ото такий мій сказ. Ну і ще хочу сказати, отам підписується, не знаю, може то той штучний інтелект пише, чи що, чи то москалі пишуть, слава Росії і так далі. Росії не слава, Росія, скажу, жопа, так що не треба те писати, ми просто будемо блокувати це діло. Не лізьте сюди. Наводьте в себе там славу, до чого ваша слава дійшла. Що наші жінки, і ми вже вас прокляли на тисячі год вперед із вашою славою, яку ви розв'язали. Е, так що не треба мені оті писати, я просто ми їх будемо убирати або блокувати, або писати вам відповіді такі, які вам не сподобаються.